Дитячий майданчик відкрили в Коломиї на вулиці Достоєвського. Це один із найвіддаленіших житлових масивів від центру. Тому на його відкриття тут чекали із нетерпінням.
Мрія цього була дуже велика, тому що дуже багато дітей даного мікрорайону, молоді, які хочуть розвиватись. Але зупинились на 2-3 роки і зараз якісь десь от голова військової адміністрації, наш сусід, він десь переконував міського голову, десь ми вели переписки, жителі, які просили. І дякуючи голові, депутатському корпусу, ця мрія здійснилась.
Наразі цей мікрорайон активно розвивається. Тут мешкає чимало дітей. Прийшов на відкриття майданчика і Тарас, хоча він грає у хокей та залюбки ганяє м'яча на новому футбольному полі.
Я тут живу. В вільний час буду грати в волейбол, баскетбол та футбол. У нас збирається більше 15. Я займаюся спортом хокей.
Міський голова Коломиї зазначив, що мешканці мікрорайону активно долучилися до робіт, тому закликає всіх, хто хоче, щоб у них стояли такі спортивні майданчики, допомагати владі і спільно їх будувати.
Ми вирішили відкрити рік, почати якраз з відкриття такого спортивного майданчика. Адже йде війна, і ми розуміємо, що діти – це є наше майбутнє. Ми за що наші хлопці воюють? За те, щоб тут можна було жити комфортно. Ми ж йдемо до Європи, ми ж хочемо жити як у Європі. Тому саме дякуючи нашим Збройним силам, ми змогли в 2023 році вкласти сюди кошти 980 тисяч. Це вже є роботи тільки завершення, бо почалися вони 5 чи 6 років тому.
Ще в цьому році спортивний майданчик доукомплектують кількома тренажерами. І діти мікрорайону, які мешкають за 4-5 кілометрів від середмістя, будуть повноцінно займатися спортом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».